Дуже зросла кількість заражених туберкульозом. Всі хронічні захворювання, вони також загострюються, якщо є такі от просто якась домінанта, е, ну, психологічного дратування. Просто логістичні маршрути всі раз і перервалися. Ти питаєш, а вам робили там дифтерія, столбняк, гепатит? Кажуть, ні. І це просто жахи. Дуже весомий вклад в нашу перемогу. Вакцинуйте дітей, дітей. Бо захворівши військовий від кору – це мінус солдат. В результаті цього ви отримаєте здорову дитину і щасливу родину.
Півтора мільйона дітей в Україні, за оцінкою UNICEF, ризикують отримати психологічні розлади через війну. Агресія Р Ф прямо або опосередковано вплинула і на фізичне здоров'я багатьох. Створили цілий ланцюг і інших проблем, про які вже давно попереджали медики. Як берегти здоров'я дитини під час повномасштабної війни? Саме про це ми вирішили сьогодні поговорити з кандидатом медичних наук та директором дитячої поліклініки номер шість в Одесі Сергієм Горищаком. Вітаю!
Вітаю.
Давайте з вами розпочнемо нашу розмову з того, що спробуємо пояснити, чи є пряма залежність між стресом дитини через війну та її фізичним здоров'ям.
Якщо вивчати вже багато різних е, військових конфліктів, і саме і наш в тому числі, е, давно вже вчені прийшли до висновку, що це точно є кореляція між цими станами. Проста така теза, наприклад, якщо от є там знайомі, чи от якась заїкується, да, от буває дитина, і дуже чітко є розуміння, що коли вона хвилюється, оці всі симптоми, вони просто наростають як ком. Іноді людина, ну, майже не може розмовляти. І тільки коли вона, як кажуть, успокаюється, все добре. Це такий дуже-дуже приклад, що було для розуміння, але всі хронічні захворювання, вони також загострюються, якщо є такі от просто якась домінанта, е, ну, психологічного дратування, і це дуже важливо. І ще в цьому все це посилюється, якщо ну, не тільки дитина, але й вся родина відчуває от цей тиск. І вже майже рік ми бачимо, що ну, деякі родини потребують дуже такої серйозної вже психологічної підтримки.
Зараз багато дітей разом зі сім'ями вимушено покинули Україну, знаходяться за кордоном, але при цьому для них існують виклики щодо медичних систем тої країни, де вони знаходяться. Можете розказати, з чим саме зіштовхнулися, які проблеми зараз існують і що варто знати тим, хто планує переїзд?
Ну, по-перше, я всім раджу, дуже раджу, це мати в медичній системі свого провайдера, я як називаю це педіатр, сімейний лікар, терапевт, для того, щоб, незважаючи будь-де би ти не знаходився, Ти завжди можеш будь-яким способом, месенджери чи там якось інакше зв'язатися і запитати, що робити, якщо це якась, ну, така суто е, невідкладна ситуація. Коли люди приїжджають зараз за кордону, вони там обожнюють українську медицину, боже, як це круто, бо там щось не то, там не те і таке інше. І в залежності від країни, з якої людина повернулася, є свої питання. Це питання черги, я кажу, лист очікування, іноді до вузького спеціаліста це місяці. Я вже не кажу про якісь, наприклад, там до обстеження. Це теж може зайняти, наприклад, зробити кардіограму, там два місяці треба почекати. Але якщо безкоштовно, два місяці за кошти тут, тут, тут і зараз, ну, чотириста євро. І людина так думає, а, а наскільки мені ця кардіограма потрібна? І тому люди іноді плутають саме доступність до медичної допомоги з якістю. І з якістю за кордоном, ну, судячи по протоколам, судячи плани лікування, там все добре. А от з доступністю через брак кадрів, і це брак кадрів там точно є, бо, ну, міграція лікарів, наприклад, там Польща, лікарі Польщі їдуть до Німеччини, Німеччина, наприклад, їде в Америку. Тобто люди шукають, де краще, ну, серед лікарів, і тому бувають такі зазори, що, ну, в деяких областях, а особливо в дитячих, наприклад, ну, був приклад з Чорногорії, що, ну, дитячого кардіолога він там майже єдиний там на три міста. І, і щоб попасти до нього, ну, це такий experience просто сумасшедший. Там теж класні лікарі. І якщо вони бачать, що це може почекати, значить це може почекати. Ну, не лякатися, да? І по-друге, коли я вже бачив, з якими запитами вже люди, які там переїхали, хто вже навчається, треба брати медичну документацію, а саме попросити лікаря свого, щоб були довідка про щеплення, це дуже важлива тема, завірена там, ну, щоб не пересилали якось, деякі виписки з анамнезу, саме амбулаторної картки, бо в деяких случаях це дуже якраз виручає за кордоном.
Я також чув, що зараз реально є медичний туризм цих сімей назад в Україну, навіть не дивлячись на всі небезпеки, які реально існують.
Медичний туризм трохи відозмінився. Це коли, щоб пояснити глядачам, що медичний Туризм раніше це люди за кордону приїжджали за допомогою в Україну. А зараз медичний туризм, незважаючи там на відстань, коли люди їдуть сюди там на тиждень чи на два, щоб там щось бистренько, як кажуть, пройти всіх лікарів у нас і повернутися туди. Бо у нас доступніше, там де, в деяких моментах дешевше, і вже якось довіряють тут, і так як спілкування, і ще й призначать те, що я люблю, там, може, якийсь фуфломіцин, але це теж рідний. І тому оця тема є, і, да, і люди повертаються, так, а піти до стоматолога, піти до кардіолога, гастроентеролога, так всіх пройти і потім повернутися.
Чи існує зараз дефіцит педіатрів в Одесі і в Україні в цілому? Що знаєте про цю ситуацію?
Якщо брати от, ну, саме цифри по нашій поліклініці, у нас триста двадцять людей по штатному розпису, але медичних співробітників, там медичні сестри, лікарі, у нас двісті людей. І от в перші буквально тижні після початку війни виїхало біля шістдесяти людей, але вже буквально через там місяць-два повернулися майже всі. От зараз тільки п'ятьох людей із мед-, саме медичних співробітників. Хтось залишився, хтось, ну, виїхав і не повернеться. Тобто, ну, така історія. І це, це боляче. Але, ну, взагалі це не критично, бо, ну, знайшли способи, щоб ця система працювала. І я знаю, що по Одесі плюс-мінус так і було. І це одна з таких причин, що не, я точно знаю, що в Одесі не, не один керівник медичного закладу не поїхав в саме в цей час, нікуди не виїхали. І це була, бо кажуть так, знаєте, о, якщо там директор чи хтось там поїхав, значить він щось знає, і тому... І от я бачу просто на прикладах інших регіонів, ну, не стосується саме окупованих чи там захвачених та в перші буквально часи, а саме таких от відносно е, тилових, якщо директор десь їхав, то кількість співробітників просто там за п'ятдесят відсотків могла виїхати теж. І тому це велика така запорука і підтримки нашого департаменту, що ну, от всі були на місцях, і кожен, так як кажуть, проникся цією темою, всі так згуртувалися, зберегли колективи, і це було круто.
Що з медикаментами? Чи було на початку дефіцит, брак медикаментів для дітей, медикаментів, які могли би допомогти дітям? Чи змінилася ця ситуація зараз?
Саме великий виклик був якраз в окупованих територіях, бо ну, просто логістичні маршрути всі раз і перервалися. Якщо брати, ну, на загал, от, теж і Одеська, ну, Одеська область, Проблема була одна, що всі, всі великі оптові склади фармацевтичні, вони знаходились якраз Харків, Київ, під Києвом. І в перші буквально там тижні, ну, багато були пошкоджені з якраз і всі медикаменти, і все це було чи розграблено, чи просто вони згоріли, чи щось таке. І от на цей період, ну, були деякі дефіцити по, ну, для дітей з орфанними захворюваннями. Але е, міністерство настільки якось е, швидко пристосувалось оновленням логістичних маршрутів, що люди, ну, по-перше, орфанне захворювання – це рідкісне захворювання. Ці діти майже, ну, зі всіма родинами в перші там тижні вони виїхали за кордон. Це одна складова. А друга, було зроблені інші логістичні маршрути, коли медикаменти були доставлені і, ну, майже не відчули їх відсутність, зв'язану з логістикою. Деякі заклади, і ми в тому числі, у нас просто був деякий стратегічний запас в цьому.
Я знаю, що ви особисто не дуже любите це питання, але не можу не задати, що в нас зараз з ситуацією вакцинації дітей, наскільки гостро стоїть проблема?
При тому, що вакцинації всі є в наявності, при тому, що спілкування, ну, саме я кажу за свою поліклініку, про те, що педіатр в контакті з батьками, але іноді визвати, незважаючи на те, що дитина і батьки знаходяться в Одесі, визвати на щеплення вкрай тяжко. Як це пояснити, не знаю. Одне з таких пояснень, що, наприклад, незважаючи на те, що там школа зараз дистанційна і не завжди питають, а принесіть якусь форму, е- і це вже третій рік поспіль, то ми бачимо, що цифри трохи стали нижчими. І дуже великий фактор того, що з початку війни біля двадцяти відсотків дітей, ну, наприклад, нашого закладу, вони виїхали за, за кордон. Але там все дуже просто. Там не зробив щеплення, не відвідуєш дитячий садок чи школу, і ніхто там ніяких супротивів не має. Вони приїжджають сюди, і опять зупиняється календар щеплень, і це незрозуміла така тема. Тому з нашої точки зору, і я точно розумію, нам потрібно комунікувати і казати, що вакцина керована інфекції не повинна бути в сучасному світі. І саме завдяки вакцинації це можна зробити, бо, як ще раз кажу, дефіциту вакцини немає.
Наскільки реальна ця небезпека? Тобто це звучить так, начебто ви не зробили щеплення і поки що не видно, чим це може обернутися. Давайте нагадаємо, чим це може обернутися.
Якщо ви хочете, от, не воюючи, Все ж таки зробити дуже весомий вклад в нашу перемогу, вакцинуйте дітей, дітей. Бо захворівший військовий від кору – це мінус солдат. І, ну, і коли ти про це замислюєшся, це точно так. Людина просто виходить із строю. А якщо ми кажемо про кір, достатньо одного випадку для того, щоб, наприклад, там рота, да, чи там ще більше людей просто вийшли, як кажуть, з поля бою. І тому це перше і дуже важливо – захистити дитину, себе і всіх навколо. І коли там спілкуєшся з деякими військовими, і ти питаєш, а вам робили там дифтерія, столбняк, гепатит? Кажуть, ні. І це просто жахи. І тому, починаючи з дитинства, закінчуючи там сезонність, там через десять років потрібно повторювати, я всіх закликаю для того, щоб звернутися до сімейного лікаря, без всяких там проблем, абсолютно безкоштовно отримати захист. Бо якщо ми кажемо, наприклад, про правець, це, ну, може бути і літальний випадок. А я вже не кажу про гепатити Б, які, ну, виводять із строя при трансфузії. І от такі були прикрі, прикрі моменти, коли, наприклад, дитину від кровотечі врятували, а особливо у грудничків, да, гепатит протікає так, що він приводить до літальних е, ускладнень. І тому дитину від потері крові врятували, перелив кров, але там з'ясувалося, що була гепатит Б, і дитина померла від вже гепатиту. Бо, бо батьки відмовились від щеплення якраз, ну, на період, коли це потрібно було. І таких просто прикрих випадків дуже багато. Не тільки в Україні, воно по світові так. Тому, знаючи, що кожний там календар щеплення, кожні протоколи – це теми, які построєні, як кажуть, на крові. Це не просто так, щось там вигадано.
Після початку повномасштабної війни в мене чітко склалося враження, начебто вже на наступний день всі забули про небезпеку коронавіруса, начебто вона просто зникла. Скажіть, будь ласка, чому це не так?
Коли всі кордони були перекриті, всі е, транспортні, логістичні цепочки порушені, е, саме захворюваність вона припала. І тому вже не на часі було, перше, ми не думаємо, по-друге, нема збільшення кількості е, людей, які захворіли на коронавірусну хворобу. Але це все через півроку пішло на нівець, коли почались рухи за кордону. Ну, Чи переміщення, наприклад, да, там, з окупованих зон в деокуповану, коли люди почали, ну, наприклад, в бомбосховищах, де не дуже багато місця, не дуже вентиляція працює, почалась передача інфекцій. І не тільки коронавірусної. Дуже зросла кількість заражених туберкульозом, і це теж пояснюється якраз цією скупченістю, порушенням вакцинації і таке інше. І коли ми кажемо про коронавірусну хворобу, <laughs> дуже у нас дивуються люди, які заходять до нашої поліклініки, а у нас, ну, не відмінявся масочний режим. Вони кажуть, так вже ніде не потрібно, а у вас потрібно. І я кажу, ви знаєте, не на одну добу цей наказ не відмінявся про масочний режим, і тому ми хочемо зберегти ваше здоров'я, здоров'я наших співробітників для того, щоб бути захищеними. Будь ласка, надягніть маску. І, і тоді отак, така комунікація призводить, може, до якихось змін. Ну, деякі кажуть, та ні, це і тоді була дурня, і зараз дурня, і я взагалі вакцинуватися не буду. Ну, ну це люди такі іноді бувають.
Чекайте, це дуже важливо. Я правильно розумію, що досі по країні не зняті обмеження щодо коронавірусної небезпеки? Я маю на увазі маски, санітайзери і все інше.
Ні. <laughs> Все як було. Мало того, для того, щоб напам'ятати якось, буквально, ну, тут, скільки, кілька місяців тому оновили наказ, що ми продовжуємо той наказ, але його ніхто не відміняв. Просто це так от, руки трохи опустилися і якось з уваги ушов фокус.
Давайте спробуємо дати прямо зараз декілька коротких порад для сімей, в яких є діти зараз в таких непростих умовах під час повномасштабної війни, аби зберегти здоров'я дитини зараз. Чого робити точно не потрібно?
Саме головне для кожної родини – це мати провайдера в медицині. Це повинен бути ваш педіатр. Не треба якось там встидатися питати будь-які, навіть, як кажуть, дурні запитання, бо для вас це важливо. І адекватний педіатр відповість на всі запитання, якщо це навіть буде сотий раз повтор, він точно, якщо він адекватний, це зробить. Е, є можливість, і це класно завдяки саме реформі, ну от щось не виходить у вас з цим лікарем. Ви можете обрати будь-якого іншого, у якого ліміти не перевищені. Бо саме оцей, цей контакт, цей конект з лікарем-педіатром, це буде і запорука того, що все по життю дитини буде зроблено вчасно, безпечно, ну, основано на доказовій медицині. Це дуже важливо. В результаті цього ви отримаєте здорову дитину і щасливу родину.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову.
Дякую.